Всім привіт! З вами Олександр три Д. І сьогодні я буду виживати в своєму селі. Е, От я навіть не знаю без занять, я тут взагалі мер. От бачите, там ззаду мене хата, а то якраз оце мій будинок. Мер, у мене найбільший будинок, він повністю мій. Е, і коротше, я тут. Я тут ходив. Ходив. І якраз працював, бачите, хоч я мер, але все одно. Що, що, що це таке? Мер, допоможіть, ми в тюрмі, нас убивають, ми під це, це... Тут ніби він ручку писав, але ручку забрали. Так, в інших сторінках нічого немає. Стоп. Це що це? Чим? Це що добре? Так, ти щось знаєш? Я, я нічого не знаю, ти про що? Я, я, хіба що якщо даш гроші, то може щось скажу поліз. Е, гроші, ех, тебе лише гроші цікавлять. А я взагалі, це мій дім, що не тут є, ну, ну, якби, <laughs> ви розумієте. <laughs> Я не буду казати, що там, але все одно так, тут щось недобре. Це ні, я це брати не буду. Так, так, так. В принципі, хліб я маю. Якщо що, перекушу. Так. Вже у мене мало того. Ну, я мер, але, так кажемо, скромний. Добре, е, що то може бути? Е, а стоп, зачекай. Так, е, мені треба було відійти. Тут взагалі велике село. Отакі плюси. Добре. Це, що може бути це? Так, заряджу арбалет. Про всяк випадок. Все, арбалет заряджений. Може під колодцем. Колодцем. Це. Це. Що може бути це? О, носатий. Е, е, чуєш, як тебе звати?
Мене звати дід Петро.
Дід Петро! То ти дід Петро?
Так.
А чого тебе називають дідом, бо ти типу такий мудрий?
Ага, я мудрий.
М, добре.
Я можу тобі щось підказати.
Е, підсказати? А ну чекай. Стій, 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 стій! На, про... Стій! Ну стій!
М.
Стій!
Просто скажи мені, що треба.
На, от подивися, що то може бути?
Хм. Е, Може, церква?
Церква?
Це це церква.
Точно, як я сам не додумався. Так. Може. Стоп. Ну, стоп. Ми нас убивають ми під, під, стоп, під церквою. Під церквою, то значить треба шукати вниз. Так. Так, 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 так. Тут ніяких немає. Добре. Ти не... Люди почали пропадати.
Одний церква щось.
А що є?
Коли?
А ну чекай, ось подивися, ти не знаєш, хто це міг написати?
Коли?
От прочитай.
М, Не знаю.
Блін, ну може по почерку.
М, м, А ну дай подивитися.
Ще? Поближче, типу, так, аби.
Угу.
О, здорово.
Ну, я знаю такого одного.
А як звали?
М. А от
Ага. Артем. А е, дякую вам. Е, е,
М, Олег.
дякую вам, Олег. Що ви тут ходите? Пече.
Просто.
Добре.
Шукай собі.
Так, під церквою. Тобто, мені треба знайти священників. Ти хто такий? Ану.
Що?
Так, ти муляр. Ні-ні. Як звідси вийти? Блін, от треба дати гроші, аби оце все поремонтували, бо вийти неможливо.
Добре, так. О, зроблю людям корисне, отак зроблю. І... Ну, все одно кишко, але хоча б якось. Добре. Церква, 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 церква. О, знов. Він знов. Йо-моє. Туди краще. Там, в принципі, є ресурси. Ну, але все одно краще не є, там лава. Так, ти. А, це знову ти?
Ага, я дідула.
<laughs> Добре, гуляй собі. Дивись, у колодязь не упадь.
Угу.
Так, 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 так. Лишилося лише дві церкви. У нас взагалі три церкви. Є. А, щось тут не так. Десь місяць тому цього не було. Я просто не маю коли ходити у ті самі церкви. Кожен день о, в інші церкви. І, коротше, місяць тому цього не було. А ще місяць тому почали пропадати селяни. Ви часом не знаєте, що тут таке?
Ні, ні.
Точно.
Точно.
Що таке? А, чекайте. Так.
Поможіть.
Стоп, що там за крики?
Мене чого знає.
Щось тут не так. А то нічого, якщо я тут коврик обчишу, добре?
Ні. Добре.
Так. А куди ти утік?
Нікуди.
Так. Щось тут не так. Тут я все замислив, так? Здавайся, інакше по...
Ні, ні.
ти помреш.
То інший, то інший.
То він?
Угу, подумав, що.
Але зробив ти.
Так, він мене помучив за двадцять ізумрудів.
<laughs> Підкви... Так, все, я вас двох посадив в тюрму. І ви звідси не вийдете. Я вас тут закрию. Чекайте. Я ж ще... Е, ти куди пішов? Куди тікаєш? Стій, стій. Назад. Яйце. Пішов назад. В церкву.
Нет. Нет.
Добре. Я ще вернуся.
Угу.
Так. Беремо щит і погнали. Йо-моє!
Допу, поможи.
Йо-моє! Ніфіга собі! І, і тут кожного по два?
По три, чотири, але десь, десь їх побивали.
Йо-моє! Так, бігом випускай. Виходіть, виходіть на волю.
О.
Ой, отак, отак.
Мгм.
Виходіть. Давайте, стій, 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 допоможу, стій. Отак, давай, підходи, давай, давай, давай. О, давай, іди. Е, де твій дім, до речі? Чи у тебе вже немає його?
Є. Я був трохи там, я був жив, доки мене сюди не пішли.
Давай, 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 давай. Я тебе під плече візьму. Давай, давай, давай. Пішли.
Вода я жию.
Добре, ти там йди, а я по інших піду.
Угу.
О, здорово, давай, вилізай, вилізай.
Полезно.
Давай, давай, вилізай. Стоп. Священник? Тут ще одного священника закрили. Так, давай, сонце. Ну, добре, вас я потім викину. Йо-моє! Йой! Виходіть, виходіть, все, ви можете виходити. Ви не бійтеся, що я в броні. М. Так, я ліжко заберу. Поставлю сюди. Фу, кров, фу! Е. Виходіть! Виходіть. Е, ну, добре. Випущу я їх е, за серією. Е, з вами був Олександр ТД. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ще зі мною сьогодні був...
Алтем.
Голосніше.
Алтем.
Адіос.